Слава Богу, дорогі брати і сестри. Давайте ми разом прочитаємо місце Святого Писання. Це буде послання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ з 21 віршу. Послання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ з 21 віршу. Бо для мене жити Христос і померти придбання. Якщо жити у плоті – це плід моєму ділу, то що вибрати, я не знаю. Бо стримує мене і те, і інше, маю бажання відійти. З Христом бути набагато краще, але заради вас потрібніше залишатись у плоті. І це достеменно знаю, що залишусь та буду з усіма вами для вашого успіху і радості віри, щоб ваша хвала за мене примножувалась у Христі Ісусі завдяки моєму перебуванню знову з вами. Амінь. Ми прочитали це уривочок, цей з тексту Божого Слова. Я би хотів, щоб ми перед нашою молитвою звернули свою увагу на саме 23-й вірш, який каже: «Бо стримує мене і те, і інше, з Христом бути набагато краще. З Христом бути набагато краще». Друзі, слава нашому Господу! Ці слова залишені апостолом Павлом на сторінках Писання для нашого підбадьорення, підкріплення нашого духовного, морального, тілесного стану, де апостол Павло, навіть перебуваючи в таких дуже складних обставинах свого життя, він пише це послання радості, надії, підкріплення, каже, з Христом бути набагато краще. І коли я читав це місце Писання, я так звернув увагу на ці слова, вони так мене підкріпили. І коли ти аналізуєш життя, яке у світі проживають люди, як хто робить який вибір, як хто поступає, як хто що робить, діє і тому подібне, і ти це порівнюєш з тим, що пропонує людині Ісус Христос, ти можеш розуміти, що ніхто і нічого не може запропонувати нічого кращого, чим наш Господь Бог Ісус Христос. Слава нашому Господу! І навіть якщо ми покладемо на ці терези, всі ці блага світу, все це, що пропонує задоволення, гроші, фінанси і інші речі, ми зрозуміємо, наскільки це все є тимчасово, наскільки є це все скоро минуле, як воно швидко проходить і залишає. І коли ми читаємо ці новини, коли ми бачимо те, що відбувається у світі, як, наприклад, люди, вони так женуться за грошима, як би більше заробити, як би примножити свої статки, як би мати ці купюри ще більше і більше і більше. Але коли дивишся в історію, читаєш ті події, які відбувалися, коли буквально за одну ніч або за декілька годин ці всі гроші, ці всі купюри, вони ставали звичайними папірцями, які вже не мали зовсім ніякої сили. І я пам'ятаю, мої друзі, вони мені розказували, скільки вони грошей мали там і там на рахунках, в банку, на всяких книжках і тому подібне. І в один момент це все абсолютно ставало непотрібне, тому що воно не мало ніякої сили, не мало ніякої влади. І дивлячись в цьому світі, в якому ми живемо, в такому кризовому світі, коли вже ніяка держава, вона не може гарантувати безпеку своїм громадянам, ніяка валюта, вона не може настільки бути твердою, щоб мати постійний курс і бути завжди прикріпленою чимось. Це може трапитися і дуже-дуже швидко. Ніхто не знає, коли в світі трапиться ще одна економічна криза. Також дивишся новини, читаєш, бачиш, що дуже гарна машина, їхав чоловік на цій машині, і раптом якісь проблеми з проводкою, і декілька хвилин машина згоріла вщент. І ти, можливо, працював на цю машину дуже довго, старався, складав, вона є зовсім недешево, позашляховик. Буквально декілька хвилин часу забирає того, щоб машина згоріла вщент, яка не підлягає відновленню. І це не є страховий випадок, коли страховка вона буде виплачувати тобі цю заподіяну шкоду. І якщо ти клав дуже великі надії, сподівання на цей транспортний засіб, ти втрачаєш все буквально за декілька хвилин, і з чим ти залишаєшся потім. Таких, друзі, прикладів тимчасових речей можна наводити дуже і дуже багато. Але коли ти порівнюєш це все з Ісусом Христом, ти бачиш, наскільки план Господа, Він є кращим, наскільки життя з Ісусом Христом, воно є кращим, наскільки те пізнання Ісуса Христа як твого особистого Господа і Спасителя, воно ніколи і ніяк не може порівнятися з тим, з чим ти стільки міг заробити грошей, чи які речі ти міг купити, чи що ти міг собі дозволити, коли ти порівнюєш це все з тим вічним Ісусом Христом. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Ми також читаємо далі послання до Филип'ян, 4 розділ. Апостол Павло далі пише: «Завжди радійте у Господі. І ще раз кажу, радійте. Не турбуйтесь ні про що, але в усьому молитвою і проханням з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже ваші серця і думки у Христі Ісусі». Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, за цей мир від Господа, який не залежить від ніяких обставин у цьому світі, який ми можемо мати з вами сьогодні. За те, що ми можемо мати ту радість, яка також не залежить від ніяких обставин. Також за цей дар спасіння, який ми назавжди вдячні нашому Господу за це. Один з філософів, він сказав таку фразу, що людині присутні три види страху. Це є страх прожити життя абсолютно без ніякого сенсу, страх смерті і страх, викликаний почуттям вини. І коли ми також звертаємося до Божого Слова, ми розуміємо, що Ісус Христос, Він взяв на себе уже ці всі страхи. Це буде послання до Римлян, 14 розділ з 7 і 8 віршу. Послання до Римлян, 14 розділ, 7 вірш, каже такі слова. «Тому що ніхто з нас не живе для себе, і ніхто з нас не вмирає для себе. Бо якщо й живемо, для Господа живемо, якщо вмираємо, для Господа вмираємо. І тому чи живемо, чи вмираємо, є Господніми». В цьому вірші ми знаходимо все і перемогу над цим страхом прожити життя без сенсу, тому що на сторінках Біблії ми знаходимо, що сам Господь Ісус Христос, Він є сенсом життя людини. Ми Можемо розуміти, дорогі брати і сестри, що порівнюючи ці блага світу, порівнюючи те, що пропонує світ, і те, що пропонує сьогодні Господь, життя вічне з Ним на небесах, вічну радість, прощення, спасіння, те, що пропонує світ, воно не ставиться в ніякі рамки з тим, що пропонує Господь. Слава нашому Господу за це. З Христом бути набагато краще. Нехай, друзі, дорогі, ці слова апостола Павла, слова, які говорить Біблія сьогодні до нас, вони залишаться у нашому розумі, у нашому серці, на підсвідомості. І коли ми будемо далі йти, жити, працювати, діяти, ми будемо пам'ятати про те, що з Богом бути набагато краще. Нехай допоможе Господь кожному з нас усвідомлювати це на всі 100%, що те життя з Господом, спочатку тут, на землі, потім з Ним на небі, воно ніколи не порівняється з життям без Бога у цьому світі. Тому давайте, друзі, ми зараз схилимо наші коліна. Ми подякуємо Господу Ісусу Христу за Його жертву Голгофську, за те, що Він нам подарував це життя з Ним, за те, що Він перший протягнув нам цю руку спасіння, цю руку прощення, прийняття, за те, що Господь нас так сильно любить. І ми попросимо Бога мудрості і сил від Нього, щоб ми могли завжди розуміти і завжди радіти з того, що краще жити з Ісусом Христом. Амінь. Помолимось.